Заря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питань, де була я, а ти мила, скажи в ответ, дивись, яка чудова ніч, весна йде. Ті краси радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все, доню моя у чому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплете? Коса, а на очах бринить сльоза, коса моя розплетена, її подруга розплена, а на очах бринить сльоза, бо з милими розлучилась я, мамо моя. Люблю, мамоне.